Сьогодні у нас на огляді польський апарат MAGNUM MIG двісті двадцять два. Ось такий його зовнішній вигляд. Тут маємо параметри. Хто хоче, може поставити на паузу. Можлива змінна полярність. Це є апарат, який має режим MIG, MIG Pulse, MIG Double Pulse, M M A, TIG Lift. Так само можна вибирати різні режими газу і серцевину дроту. Всередині ми маємо протяжний механізм дюралюмінієвий. Ролики вже йдуть на шестернях, раніше такого не було. На п'ятикілограмову катушку дроту. В комплектації ми маємо пальник ем бе двадцять чотири трьохметровий, вже закладений тефлон, який треба підрізати, шланг для підключки газу. Також маємо кабеля з клемою маси та електродотримачем. Вони йдуть по два метри. Також в комплекті є додатковий ролик V-образний, в апараті стоїть U-образний. І тут є вставочки для чорного дроту, задня з пружинкою в протяжку і трубка. Що ми тут ще маємо? Маємо тут ще дешеву маску та спіральку червону для чорного дроту одиничка один і два. При потребі можемо замінити на синю спіраль для дроту нуль вісім одиничка. Робимо перше включення. Так, тут у нас тест протяжного механізму. Тут у нас тест газу. І так, маємо режими МІГ. В МІГ режимі можна варити метал в С О два дротами нуль вісім, одиничка, один, ні, один і два не пускає. Так, зараз, бо тут стоїть пунктове зварювання, нам треба два Т вибрати. Так, значить, нуль вісім, одиничка, чорний метал. Якщо включаємо МІГ з пульсом, можна варити Метал чорний в суміші, нержавійки, алюміній магній, алюміній силіцій. Якщо говоримо про чорний метал, то нуль вісім одиничка. Так само нержавійка нуль вісім одиничка. Алюміній магній у нас йде з одинички один і два. Так само є режим МІГ подвійний пульс. Тут буде все те саме. І є режим ем ем а TIG Lift. Це зварювання електродом або вольфрамовим електродом. В режимі МІГ у нас є додаткові параметри, тобто це режим два Т, чотири Т, Супер чотири Т і пунктове зварювання точками. Точку можна налаштувати. Ще додатково, коли ми нажимаємо меню, можна форсаж дуги виставити, вильот дроту. Так, синергетика, що у нас тут? Після газ, предгаз і загружати ячейки пам'яті. Постгаз, предгаз, вильот дроту. Це у нас індуктивність. Так, і розмір дроту. Бачите, теж міняється тут. І параметри ті самі, що на кнопочках. Ось так. Коли включаємо режим МІГ Пульс, тут додається налаштувань. Так. Так, пробуємо варити чорний метал. Встановлюємо режим МІГ. Ферум в С О два, серединка дроту нуль вісім, режим два Т. Зразу нам вибиває двісті ампер, двадцять вісім вольт. Можна ставити вольтаж в процентах, можна в вольтах. Значить, тут зараз працює синергетика, бачимо, що коли ми скручуємо ампераж, скручується вольтаж. Що таке ампераж магнуму? Це струм з швидкістю дроту. Так, ставимо приблизно сто двадцять. Підбирає двадцять два вольта. Думаю, що це буде багато, ми змінимо, може, на двадцять один вольт. Тобто підлаштовуємо, пробуємо е, зварювати. А ну, стоп. О!
Багато і швидко дротів.
Так, засильно. Зменшуємо на сто ампер,
сто дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять вольт. Пробуємо знову зварювати. О, тепер класно. Ще у нас два міліметри метал. А зараз будемо прихвачувати кутове з'єднання. Так, сто ампер, дев'ятнадцять вольт. Так, пробуємо варити кутове з'єднання. Так, отакий шов гарний виходить. Метал двійка. Так, зараз це все будемо пробувати робити в режимі пульсу, але нам треба підключити аргон. Суміші ми не маємо, аргон підключаємо. Так, ми підключили аргон. Вибираємо тепер мік в пульсі. Тут вибираємо ферум в аргон С О два в суміші. Тут вибираємо дріт нуль вісім, режим два Т. Так само ставимо сто ампер, дев'ятнадцять вольт. Тобто, щоб тут перейти, нажимаємо дев'ятнадцять, дев'ятнадцять вольт ставимо і пробуємо зварювати. То саме кутове з'єднання. З параметри. Так, пробуємо зварювати. Так, дуже сильно він варить.
Так, ось такий провал. Поставили більший вольтаж сімдесят ампер двадцять вольт. Продовжуємо кутове зварювання. Отак прогріває. Прямо з іншої сторони бачимо. Ставимо вісімдесят ампер дев'ятнадцять вольт. Так, ось такий залив у нас. Проварює сильно. Так, ще є можливість попробувати в подвійному пульсі. Тобто ставимо режим подвійного пульсу, ферум С О два аргон, дріт нуль вісім. Так, вибираємо вісімдесят ампер тих самих. вісімдесят, вісімнадцять з половиною вольт. Може навіть вісімнадцять вольт. Так. Пробуємо зварювати. Так, отак. Ну трошки нам стріляє, бо це чистий аргон, а не суміш. На суміші краще варить. Так, продовжуємо. Для того, щоб перейти на алюміній, ми міняємо ролик, тобто ставимо U-образний, відкручуємо тримач, витягуємо ролик V-образний. Так, у нас тут є один і один і два. Одиничка у нас йде всередині, менша канавка. Ставимо одиничкою всередині, ми будемо варити дротом одиничкою.
Так, закручуємо тримач. Також ми е, знімаємо задній пластик з спіралькою, а ставимо з тефлоновим каналом. Також треба зняти ось цю трубочку. Так, витягнули трубочку. І сюди зайде під ролик тефлон. Алюмінієвий дріт Е Р сорок сорок три, одиничку. Пропихаємо по каналах. Так, тефлон у нас тут виступає під ролик. Алюмінієвий дріт просунули, значить закриваємо протяжний механізм. Тут максимально відпускаємо, щоб не зажимало дріт. Якщо в разі у вас е, запаяє дріт в накінечнику, щоб пробуксовувала протяжка. Так, просуваємо дріт по каналу, включаємо апарат тестом. Так, беремо алюміній, е, трійку. Е, тут вибираємо у нас, почнемо з мік-пульса. Мік-пульс. Вже в наступному пункті вибираємо алюміній силіціум. Тут він у нас перескакує. Одразу апарат розуміє і ставить одиничку. Так, режим два Т. Решта всі параметри заводські, ми нічого не міняємо. Ставимо сто двадцять ампер. сто двадцять ампер. От і практично це нормально, дев'ятнадцять вольт. І будемо пробувати. Пробуємо спочатку шов по гладкому металу. Так. Трошки у нас сильний провал. Підкориговуємо. Даємо сто десять ампер, може навіть сто. вісімнадцять вольт. Так, пробуємо. Забагато. Скрутимо на сімнадцять вольт.
Так, нам треба збавити ампераж. Даємо десь вісімдесят ампер. Бо тонкий метал. шістнадцять вольт, нормально. Так, пробуємо. Так. Так, ставимо шістдесят ампер, шістнадцять вольт і пробуємо варити. Це вже мало бути нормально. Так. Так, ось такий шов. Так, додаємо вольтажу. Так, ось зараз гарно. Зараз нормально. Ось такий шов. Це у нас був перший раз. Це у нас другий, вже алюміній прогрівся і пішла усадка. Так, ставимо на такі самі параметри подвійний пульс. Вибираємо MIG Double Pulse, алюміній силіціум, одиничка два Т, шістдесят ампер, шістнадцять вольт. Так, пробуємо, що він нам покаже. Так, не додаємо току, бо слабо варить. сімнадцять і три ставимо. Так, о, цей шов гарненький. Дивіться, яка укладочка пішла. Так, робимо прихваточки, будемо кутовий варити. Так.
Так, ось бачимо. Це ми варили на подвійному пульсі. Це теж на подвійному на інших параметрах. Ставимо смужки товщиною десь три-чотири міліметри.
А то
Будемо варити в подвійному пульсі. Подвійному, але нам треба десь вісімдесят ампер, напевно. Навіть може сто, давайте так, сто почнемо. Ставимо у подвійному пульсі сто ампер, дев'ятнадцять вольт. Алюміній силіціум, варимо смужки четвірки. Так, от такий гарненький шов у нас виходить. Бачимо. Ось так. Ставимо такі самі параметри, тільки одиночний пульс. Е, теж сто ампер, двадцять два вольта. І глянемо, як він буде продовжувати зварювати. Ось такий шов. Тут маємо у нас одиночний пульс, тут маємо подвійний пульс. От яка різниця. Дехто питає, чи потрібен пульс взагалі, чи можна варити своїм півавтоматом інверторним. Давайте вам проведемо експеримент, переключимо його в звичайний пульс. Ті самі параметри, сто ампер, двадцять два вольта. Ну, можемо двадцять поставити. Ну, ладно, двадцять два. Ті самі параметри, тільки без пульсу, і покажемо, як варить без пульсу. Так, на даних параметрах нам запаяло накінечник, тому треба е, знайти кращі параметри, збільшити швидкість з амперажем і зменшити вольтаж. Десь отак.
Ну, то спробуй. То нам не буде, ми то будемо говорити.
Ось бачимо, як кладе без пульсу. Такий шов. І це ми виставили сто шістдесят п'ять ампер двадцять два вольти, бо інакше нам запаює в накінечнику дріт. Тобто, бачите, це є у нас подвійний пульс. Ось як він виглядає. Це в нас одиночний пульс, а це без пульсу. Тепер робіть висновки, чи, чи купляти апарат з одиночним, чи подвійним пульсом, чи взагалі без пульсу можна варити алюміній. Це у нас отакий метал. Четвірка. Всім дякую за увагу. Якщо зацікавив даний апарат, контакти нашого магазину є в описі профілю. Також на самій аватарці нашого магазину є телефони, можете дзвонити. Маємо ще інші моделі Магнумів. Якщо чогось немає, воно у нас доїжджає під замовлення.